Всім привіт! Рада вас бачити вже на моєму каналі. Мене звуть Аня, і сьогодні я дуже хочу поговорити, побалакати. І тема, яку я знайшла для цього, це книжки. Тема мені дуже подобається. Сподіваюся, вам теж зайде. Я знайшла в інтернеті такий сайт по типу 100 книг, які має прочитати кожен. От. І тут я буду дивитися, які книги з цих я читала, які планую прочитати, які рекомендую і що про них думаю. Перша — Маркус Зузак «Крадійка книжок» в моїх планах. Я навіть бачила її в бібліотеці. Якщо я не помиляюся, там йдеться про події, відбуваються під час Другої світової війни. Я можу помилятися, але планую, хочу прочитати. Далі Харпер Лі «Убити пересмішника». Я вже, чесно кажучи, погано пам'ятаю, про що в ній йшлося. Читала під час шкільної програми в 9 класі. От. Шарлотта Бронте «Джейн Ейр». Я читала її десь, мені здається, в 15 років. Так. Мені дуже сподобалося, тому що я загалом люблю англійську класику, англійські романи, ось це сестри Бронте, Джейн Остін і все тому подібне. Далі йде Гарріет Бічер Стоу «Хатина дядька Тома», щось чула, але не читала і не планую. І Джером Девід Селінджер «Ловець у житі» або «Над прірвою у житі». Цю книгу я читала, вона навіть у мене є, куплена. Ось. Я взагалі всі свої книги, які купляла, десь по акції просто. Що можу про неї сказати, це те, що вона, в принципі, непогана, от, але трошечки переоцінена, як мені здається. Там йдеться про підлітка і про те, як він бачить цей світ, про його життя, щось таке. Далі. Далі, Джон Грін «Винні зірки» читала. Я це прочитала цього літа, виходить, як перед шкільною програмою. Але і взагалі в моїх планах ця книга була, а мені сподобалася. В мене після неї такі якісь були окрилені почуття. Можна сказати, я була в захваті від цієї книги. Далі Вільям Голдінг «Володар мух». Це я теж прочитала цього літа, якщо я не помиляюся. У мене взагалі дуже погана пам'ять, так само і на книги. Я забуваю, що я читала. От, але так. Там йшлося про пригоди, мені здається, хлопчиків, які були на невідомому острові. Ось, мені сподобалося. Так, ідемо далі по списку. Це Емілі Бронте «Грозовий перевал». А цю книгу, мені здається, я планувала прочитати, купити і прочитати, тому віднесу її до категорії в моєму списку. Далі Чарльз Дікенс «Великі надії». Читала, вона навіть є у мене, але в видавництві «Азбука Класіка», тому я не буду показувати. Ось. Ось. Раніше купувала ці видавництва, тому що вони були дешеві, там книжки по 50-70 гривень, але російське видавництво, от. Далі Федір Достоєвський «Злочин і кара», читала по шкільній програмі.
Взагалі не хотілося б говорити про Достоєвського, але книжки в нього з дуже тужливим настроєм. Плакати хочеться і впасти в депресію від них. Далі, далі, далі. Герман Мелвіл, Мобі Дік не чула, не читала і не планую. Джейн Остін, Гордість і упередження. Я навіть не знаю, де вона в мене. А, ось, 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 ось. Зараз, секундочку. Ось, ось. Це, мені здається, не моя. Це мені віддала сестра. Так. Це в нас від клубу сімейного дозвілля, але російської мови, на жаль. Але я читала тут, читала ще, брала в бібліотеці. Однозначно, дуже крута книга. Взагалі, мені здається, в мене рідкість. Що я мала казати? Взагалі, мені більшість книжок Джейн Остін подобається. Там, можливо, є якісь поодинокі випадки, що не зайшло, але Джейн Остін і Гордість і упередження — це просто супер-супер клас. Далі Густав Флобер, Мадам Боварі. Це в моїх також планах. Бажаю купити її в найближчих планах, так само як Грозовий перевал. Мігель де Сервантес Дон Кіхот, мені здається, читала, якщо вона була в шкільній програмі. Не пам'ятаю взагалі. Стендаль «Червоне і чорне» читала в 10 класі по шкільній програмі. Взагалі мені зайшло. Я погано пам'ятаю, не буду говорити про сюжет. От, так, далі, далі. Ернест Хемінгуей, Старе море. Це в нас буде по програмі, мені здається, цього року, але я її не читала. О, Джордж Орвел, 1984 і Колгосп тварин. Читала Колгосп тварин і планую 1984. Колгосп тварин просто мені дуже сподобався. Там іде асоціація з Радянським Союзом. Взагалі, я прочитала її за один вечір. В захваті від книги, дуже круто автор пише. От. Далі Габріель Гарсія Маркес, 100 років самотності, кохання під час холери. Мені здається, я бачила в бібліотеці, але не взяла, планувала взяти пізніше. Не знаю про що. Далі Еріх Марія Ремарк. Взагалі хочу почати Ремарка, але мене зупиняє ось цей факт, що там говориться про війну, але я прочитаю його, коли там прочитаю там найголовніші свої плани, а потім вже піде Ремарк. Тут у нас наводиться на Західному фронті без змін, Три товариші. От, ще я знаю Тріумфальну арку, так, теж планую прочитати.
Оскар Вайлд, "Портрет Доріана Грея". Це та книга, одна з яких я починала читати класику. Мені на той момент, боже, було років 14, я не до кінця зрозуміла весь цей зміст, але вона мені зайшла. Взагалі хотіла б ще раз її перечитати. От, непоганий твір. Михайло Булгаков, "Мастер і Маргарита". В нас буквально сьогодні вчителька зарубіжної говорила, що Булгаков народився в Києві, але його вважають російським письменником, ми його не вивчаємо. Трошечки відійду від теми. Я вважаю правильно, що ми його не вивчаємо, тому що він українофоб, він виступав проти української революції, проти директорії і всього цього. Ну, типу, як його можна вважати українським автором, якщо в нього була проросійська позиція? Типу, але я читала його "Собаче серце". Мені, в принципі, сподобалося, але сам автор. Взагалі, для чого нам в нашій зарубіжній літературі вивчати твори таких москальських авторів, як Достоєвський, Толстой, Булгаков, якщо є прекрасна просто англійська література? Я не розумію, англійська класика. Це, можливо, французька також. Ну, ми і з англійської, і французької вчили, але можна було більше. От, далі. Далі, далі, далі. Я загубилася. А, тут далі йде по списку ті, які я не читала. Угу. Маргарет Мітчелл "Звіяні вітром". Я планувала прочитати. От. Планувала також купити і прочитати. Тому в таких планах. В таких планах. Далі. Далі. Ентоні Дор, "Все те незримне світло". Не чула, не планувала. Джоджо Мойєс "До зустрічі з тобою" чула, але не дивилася про неї. Пола Гоукінс, "Дівчина в потягу" чула. Це, мені здається, йдуть якісь книги новіші, от, більш сучасні, а я більш читаю класику, там англійську класику, можливо, якихось американських авторів, деякі французькі, Жюль Верн французький мені подобається. Оноре де Бальзак дуже заходить, ось. Ось, ось, ось. Ну, що я тут можу ще побачити? Ден Браун, "Код да Вінчі" я читала, брала в бібліотеці. "Хлопчик у смугастій піжамі" я, до речі, планувала, але передумала. Ось. Мені здається, ще знятий по цій книзі є серіал. От, от, от. І далі. Далі ми йдемо. Ми йдемо, ми йдемо. Я не знаю, куди ми йдемо, ми загубилися.